Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Олександре, чому це пісня вашого життя?
Не таємниця, що я військовий, став на захист нашої країни. І от в мене такий зараз був переломний момент, коли я отримав поранення в Попасній, і мене доставили спершу в Лисичанськ. Дорога, от саме дорога, яка була з Лисичанська до Дніпра, це сама нестерпна дорога була. Ми їхали не по рівній поверхності. І ніхто ніяких знеболюючих нам не давав, і в мене була нестерпна біль. Це перший такий випадок, коли я не зміг стерпіти свій біль, і поряд зі мною були товариші. Я їх не знав, але теж двоє військових поранених, їх також доставляли в госпіталь. І настільки нестерпна біль, що я кажу: хлопці, якщо у вас є якась зброя, будь ласка, пристреліть мене. Тому що, на жаль, я терпіти не міг. Але, на щастя, як би дивно це не прозвучало, один хлопчина, який сидів по ліву сторону, взяв мою долоньку собі в руки і почав мені м'яти, гладити. А другий ще позаду мене положив мою голову собі на колінця і теж по волосі. Я пам'ятаю цей момент такої якоїсь спокою, підтримки, і я просто заснув. Але, на жаль, коли мене доставили вже в Мечника безпосередньо в Дніпро, на моє життя давали всього 20%. Уже пішла газонгрена і, як можна сказати, я боровся за своє життя. Мамі так сказали, що на твоє життя дають лише 20%, якщо в нього сильне серце, буде жити. Ну, мабуть, серце сильне, тому що я зараз поряд з вами і жити я дуже хотів. І навіть коли прокинувся, дійсно дивлюся, щось не так. Ну, немає цієї нестерпної болі. Спершу таке полегшення, а потім обвів оченятами, щось не так по праву ножку. Я маю тоді на той момент, що руки були прив'язані, щоб я собі не нашкодив. І я так лап-лап, а немає ноги. І друзі кажуть, тільки в мене такі думки могли з'явитися в голові, тому що в мене не було якогось такого страху. Я відразу, а як я буду викладати? А як я покажу навики своїм учням, все, що я раніше вивчав, як я їм буду передавати? І лише з часом, от саме коли виграли наші хлопці Калуш, це стало такий для мене невеличкий ривок і мотивація рухатись далі. І ця пісня надихнула, що вони показали Україну на всю землю, якби так, кожен побачив, на кожну ця пісня вплинула. А їхня музика стала для мене також така мотивуюча рухатись далі, тому що якщо вони змогли показати себе, чому я не зможу себе якось проявити, показати, можливо, в мене якась своя ціль. І слова Олега також надихнули на сцені, що він закликав допомагати Україні, допомагати Азову. Тому я вирішив не відставати, також власним прикладом іти вперед. Я зараз стараюся їздити в лікарні, мотивую хлопців, показую власним прикладом, що життя продовжується.
Були моменти зневіри, коли розуміли, що ви вчитель хореографії, ви людина, яка все життя у спорті, все життя з дітьми, і ось ви більше не можете продовжувати.
Насправді були такі моменти, оскільки і Я не знав, як відреагують діти на протез, взагалі на людину, як батьки будуть реагувати також на мене. Адже зручні, ну, краще ж віддати діток до тренера, який повноцінний, який може щось показати. Це з часом я вже почав більш філософськи про це думати, що хороший тренер не то, що може показати, а може пояснити так, що кожна дитина будь-якого віку може зрозуміти той чи інший матеріал. І дійсно, коли я прийшов вперше на заняття, що я боявся, це не сказати нічого. Я не знав, як розпочати, але в мене є така традиція. Ми, коли починаємо тренування, ми завжди сідаємо в коло. І в колі, якби коло символізує те, що ми рівні один перед одним. Немає кращих, сильніших, слабших, старших, менших. І отут ми вели розмову, кожен розповів про себе, як він провів, ну, цей час, з чим вони стикнулись. І я, звичайно, про себе, але так коротенько. І коли я такий говорю, а вам цікаво, чому в тренера, я її називаю так, робот-нога, чому в тренера тепер робот-нога? А вони такі, ні, ми вже все знаємо. Я такий, хух, ну тоді встали, побігли по колу, розминаємося.
Ага.
Класно.
Клас. Це дуже круто. Ну і вам велика шана за те, що ви не тільки займаєтеся з дітьми, а ще й знаходите час мотивувати інших військових, які зазнали травм, які зазнали втрат кінцівок, їх мотивувати жити далі. Це дуже круто, тому що таких людей насправді дуже бракує.
Дякую.
Дякуємо вам за це.